Найбільше ми хочемо досягти того, щоб в місті Києві була нульова толерантність до домашнього насилля, до гендерно зумовленого насилля. Мета, моя ціль в моїй роботі в Київській міській раді якраз довести жінкам, чоловікам, що можливо жити інакше. Можливо. Ми задумалися, замислились про те, що наші медики саме первинної ланки не дуже обізнані з питання домашнього та гендерно зумовленого насилля. Подивившись статистику звернень, які подаються до Департаменту охорони здоров'я від медичних закладів, ми побачили, що саме заклади вторинної ланки, більше травматологічні пункти, травматологічні відділення стаціонарних закладів, надсилають інформацію про домашнє насилля. Акушери-гінекологи теж були активні в цьому питанні, але коли ми проаналізували саме з боку первинної ланки, таких випадків або не відмічалося, або вони були поодинокі. Коли ми проаналізували цю ситуацію, я запропонувала, щоб провести навчання з гендерного насилля та домашнього насилля серед наших лікарів сімейної медицини. Ця ініціатива була підтримана на комісії профільної з питань охорони здоров'я, соціальної політики. Тепер ми називаємо комісія з питань охорони здоров'я, сім'ї та соціальної політики. І це було вкрай важливо, тому що абсолютно всі центри первинної медико-санітарної допомоги, які розташовані у нас в районах міста Києва, які наближені до пацієнта, вони пройшли навчання. І не лише лікарі, медичні сестри, вони теж в цьому задіяні, тому що первинний контакт нашого пацієнта або жертви домашнього насилля, він якраз і відбувається з сімейним лікарем. Сімейні лікарі – це ті люди, які досконало знають вашу родину. Вони з нею працюють, вони працюють з вами як з пацієнтом, вони знають ваших родичів, я сподіваюся, вони знають ваших дітей. І тому це вкрай важливе питання, коли ви довіряєте людині своє життя і здоров'я, ви маєте теж поділитися з нею тією проблемою, тією бідою, яка у вас є в родині. Тому навчання було надзвичайно ефективним. Воно охоплювало всіх наших лікарів без винятку. Я хочу наголосити, що це не нова проблема для Києва. Це питання у нас контролюється з боку Міністерства охорони здоров'я. Більше того, Національна служба здоров'я України обов'язковим пунктом при Укладання договору з лікувальним закладом окремо прописує, що заклад приймає участь в протидії виявленні домашнього та гендерно зумовленого насилля. І це є надзвичайно великим важливим питанням як для нашого міста в цілому, для України. Я думаю, знаєте, сьогодні воно набуває надзвичайно актуального а, такого забарвлення, адже під час війни а, психічне здоров'я, ментальне здоров'я нашого населення, воно, звісно, підірване. І що я помічаю, що а, знову ж аналізуючи всі ці цифри, ми можемо з вами говорити, що сама структура звернень у нас дещо змінилася. У нас більше стало жінок похилого віку, у нас більше стало чоловіків похилого, хто звертається до нас. А дуже, скажімо, неприємна для мене новина, що люди, які є у нас внутрішньо переміщені, вони не знають про такі кейси. В їхніх регіонах, в містах це чомусь було не розповсюджено. І мені, як депутатці Київради, дуже приємно, що Київ є таким, знаєте, лідером з того, що ми робимо. Ми не замовчуємо цю проблему, ми навпаки її про неї говоримо, озвучуємо, розширюємо коло людей, які стають обізнаними. І найбільше ми хочемо досягти того, щоб в місті Києві була нульова толерантність до домашнього насилля, до гендерно зумовленого насилля. Тому нам потрібно підключати всі верстви населення, абсолютно, не лише медиків, але і заходити в ЦНАПи, що ми з вами робили минулого року, заходити в райдержадміністрації, йти, можливо, навіть в заклади культури, в заклади освіти і кожному доносити, наскільки важливе це питання. Було велике зібрання в нашій колонній залі, в Київраді. Були присутні фахівці лікувальних закладів, всі ті, хто пройшли навчання. І я вам хочу сказати, що всі дякували, адже це питання було потрібно саме пройти, ну, скажімо так, повторний курс навчання саме з обізнаності законодавчої бази, з того, кому потрібно дзвонити, як потрібно діяти, який маршрут пацієнта в цій ситуації. І оці знання, які ми поновили для наших медиків, вони були вкрай важливі саме в тій ситуації, в якій ми опинилися. Ми провели, до речі, опитування серед медиків, які пройшли навчання, і вони всі стовідсотково сказали, що вони з задоволенням ще раз прослухають. І тому ми звернулися до Національної служби здоров'я, щоб було ще додаткове навчання для медиків з гендерного насилля та домашнього насилля, яке є обов'язково сьогодні як тема безперервного, безперервного розвитку наших лікарів.
Насправді, дійсно, будь-які верстви населення задіяні в цьому процесі можуть бути задіяні. І ми не говоримо лише про домашнє насилля як прояв фізичного насилля, адже психологічне насилля, економічне насилля, воно, на жаль, у нас теж існує. І тут потрібно роз'ясняти. Не може бути такого, що людина замовчує, що вона живе не в некомфортних умовах, вона страждає, і а, її потрібно доносити якраз як депутатка Київради, я те й роблю, що я розповсюджую інформацію, щоб люди не боялися, щоб вони розуміли, що інші родини, інші люди не живуть так. І можна жити інакше, можна жити щасливою родиною, можна разом приймати рішення, можна е, не бути залежною ні психологічно, ні економічно. Тому Київрада сьогодні, на мою думку, робить все можливе для того, щоб підтримати і жінок, і чоловіків. А ми знаємо, що під час коронавірусної хвороби до нас, до наших центрів збільшилися якраз звернення чоловіків щодо випадків домашнього насилля. І це є фактом. Тут це статистика, це сухі цифри. І це є вкрай важливим, що і чоловіки, і жінки, і люди різного віку, різної статі мають звертатися, мають акцентувати увагу, розповсюджувати інформацію, допомагати один одному найголовніше. І мені здається, що цього, цього скликання Київрада зробила надзвичайно багато. Ми відкрили гарні центри допомоги, ми фінансуємо їх, і ми знаємо, що сьогодні туди звертаються, на жаль, звертаються люди. Але це наша робота. Думаю, що є в Києві єдине велике недоопрацювання, яке ми сьогодні, ну, нібито замовчимо, це дитина. Дитина як учасник насилля, коли вона є свідком того домашнього насилля. І це є вкрай важливим. Отут мені здається, що саме залучення дитячих психологів, дитячих спеціалістів, наших закладів освіти, для того, щоб ми потім мали покоління більш стресостійке, більш морально чисте, людей, які вже знають, що насилля в родині не має бути. Тому що якщо це відбувається на очах дитини, ми розуміємо, що вона, на жаль, може повторювати ці дії вже в своїх наступних сім'ях, в своєму дорослому житті, в своєму. Тому, мені здається, отут нам ще потрібно пропрацювати це питання. Я практикуючий акушер-гінеколог, і, на жаль, в своїй діяльності я дуже багато бачила такого насилля. І е, я е, скажу вам відверто, в перші якісь е, години, коли ти стикаєшся з такою проблемою, ти не знаєш, як реагувати. От перші мої реакції, вони були дійсно такі, знаєте, внутрішнє, внутрішній біль, і кожного разу це внутрішній біль, і ти завжди думаєш, чи Як тобі правильно робити? Так от, робити потрібно так, як написано в наказах, тому що ми професіонали. І тут потрібно діяти так, щоб допомогти нашому пацієнту згідно з тими протоколами, які затверджені державою. Це вкрай важливо. А з мого особистого досвіду це було, знаєте, як у лікаря два парних випадки. Це були чудові жінки, причому вони мали гарну освіту, вони мали гарну, гарну роботу, і вони обидві були вагітні. І було так, що одна вагітна жінка мені заявила, що вона буде зі своїм чоловіком а, розлучатися, тому що він а, у неї почав забирати кошти. Він до того був достатньо адекватним чоловіком, а тут він просто в неї почав забирати всю її заробітну плату. І от вона настільки була сильна, до речі, вона була журналісткою, вона була настільки сильна, що вона сказала: я так жити не хочу, я буду сама виховувати мою дитину, і я буду рухатись далі сама з дитиною, я щаслива, що в мене вона є. Але інша була дівчина, вона теж мала вищу освіту, гарну роботу. І вона народила дитину, жила нібито в чудових умовах, в прекрасній родині. І е, до мене звернулася її мама. І вона говорить, ми відчуваємо, що там якась біда, але вона нам не говорить. І от дійсно е, я її викликала як гінеколог, я в неї запитала, що відбувається. Там було жорстке домашнє насилля, про яке вона не могла поділитися зі своєю мамою, своєю бабусею. А враховуючи те, що я працюю вже в Шевченківському районі двадцять років, мене знають вже, знаєте, і, і діти, і бабусі, і мами, тому а, є таке м, дуже тепле спілкування. Я думаю, що коли людина приходить до лікаря, особливо до акушера-гінеколога, вона приносить всю, всю свою емоцію, вона йому довіряє. І тому ти ніби вже причепен до кожної родини, і ти хочеш, щоб у них все було добре. Але а, зробити, сказати їй а, розлучайся чи не розлучайся, ні. Це було її свідоме рішення. А, я знаю, що обидві ці жінки, одна мала економічне насилля, інша мала фізичне і психологічне насилля. Сьогодні вони самі виховують своїх дітей, і вони щасливі. Якщо ми так будемо заглиблюватись, то кожна людина стикається з проявами цього насильства. Навіть коли Вибачте, не хочеться робити уроки, і тобі там кажуть, давай йди роби, пиши домашнє завдання, або ти не будеш грати на комп'ютері. Скажіть, це домашнє насилля по відношенню до дитини? Абсолютно психологічне насилля. Кожна людина стикається. Я ну, не можу сказати, що наді мною там було якесь, слава Богу, фізичне знущання чи ще щось. Ні, такого не було. Але для мене важливо, щоб кожна жінка жила в такому гармонійному середовищі, як я, розумієте? Для мене це вкрай важливо, тому що я знаю, знову ж, свого досвіду, як, на жаль, який біль терплять жінки, вони замовчують, їм соромно, а соромитись того не можна. І моя мета, моя ціль в моїй роботі в Київській міській раді якраз довести жінкам, чоловікам, що можливо жити інакше, можливо насолоджуватись, можливо домовлятися, не, не сваритися, не кричати один на одного, а домовлятися. Це вкрай важливо.